Welcome to Apple Tree Channel. Hello, dear boys and girls and their parents. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Quick Minds, третій клас. І сьогодні у нас цікаве заняття. Ми будемо з вами читати заняття з читання. The Explorers. Getting Help. Отримати допомогу. Працюємо ми з вами сьогодні з уроками п'ятим, Lesson 5 and Lesson 15. З вами у восьмому одразу і Phonics. So, Lesson 5. Reading for pleasure. Yes? Читаємо з задоволенням. Value – цінність, так, мораль цієї історії. Being curious. Бути цікавим. Усім цікавитися. So, і головний меседж шостого уроку Phonics – Letter names. Будемо з вами називати імена літер. Yes? Okay, great. Будемо з вами працювати з абревіатурами. So, let's start with the story. Спершу давайте прочитаємо історію, потім подивимося її. So, the first scene. So, the dialogue is between Lucy, Mr. Williams and Ben. Excuse me, вибачте, can you help us, please? Чи можете ви нам допомогти, будь ласка? Mr. Williams. Sure, what's the problem? Звичайно, в чому проблема? Ben, we can't read this book. Ми не можемо прочитати цю книгу. It's in code. Вона закодована. Two. Mr. Williams. There are lots of clues in this book. У цій книзі багато підказок. I like doing puzzles. Я люблю розв'язувати пазли. Отже, clues – це підказка, ну або якщо, наприклад, у детективній історії, то це як якісь ключі, так, ключі до розгадки. 3. Mr. Williams. This is difficult. Це складно. Can I keep the book? Чи можу я взяти книгу? I can tell you on Friday. Я можу сказати вам, розгадати у п'ятницю. Keep the book? Взяти книгу? No, sorry. Ні, вибачте, Бен відмовляє містеру Вільямсу взяти книгу. 4. Okay then, sorry, I can't help you. Ну добре, тоді я вам не можу допомогти. Okay, that's fine. Thanks. Окей, все добре, дякуємо. 5. Бен, Лусі у темряві. Oh, it's dark. О, темно. Come on, Ben, let's go. Ходімо, Бен, побігли. Ну і у темряві вони побачили ще якісь очі, так?
Lucy, do you think, Lucy, ти вважаєш? Yes, Ben. Horax and Zelda want the book. Так, Бен. Хоракс і Зелда хочуть книгу відібрати у них. But are they here in the school? Але ти вважаєш, що вони тут у школі? Yes. We need help. Так, нам потрібна допомога. 7. Hey, look, what's this? Ей, дивись, що це? Let's see. Погляньмо. It's the secret to the code. Це секрет, розгадка до кода. Now we can read the clues. Зараз ми можемо читати ключі вже, ці символи. 8. Horax and Zelda. The children have got the book. Хоракс доповідає Зелді. У дітей є книга. What about the code? А як щодо кода? I don't understand the code. Я не зрозумів кода. Let's follow the children. Давай слідкувати за дітьми. Давай їх переслідувати тепер. Ось така історія. А зараз давайте з вами подивимося цю історію.
Excuse me, can you help us, please?
Sure. What's the problem?
We can't read this book. It's in code.
There are lots of clues in this book. I like doing puzzles. This is difficult. Can I keep the book? I can tell you on Friday.
Keep the book?
No, sorry.
OK then. Sorry. I can't help you.
Okay, that's fine. Thanks.
Oh, it's dark.
Come on, Ben. Let's go.
Lucy, do you think...
Yes, Ben. Horax and Zelda want the book.
But are they here in the school? No way.
Yes, we need help. Hey, look. What's this?
Let's see. It's the secret to the code. Now we can read the clues.
The children have got the book.
What about the code?
I don't understand the code. Let's follow the children.
Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку! І одним з таких бонусів спонсорської підтримки є, звичайно, перевірка домашнього завдання разом. Ну, ми переходимо до вправи другої. So, what's the message from the book? Яке ж повідомлення у нас у книзі? Use the code to find out. Використовуйте код, аби знайти, що ж це за меседж. Так, ну бачимо тут F, перше слово, так? Давайте з вами розв'яжемо цей код. Ну, у мене розгадка вийшла така. Find the seven letters to open the door to the treasure. Знайдіть сім літер, аби відкрити двері до скарбів. Treasure – це скарб, так? Find the seven letters to open the door to the treasure. Знайдіть сім літер, аби знайти двері до скарбу. Ну, ось така настанова. Окей, so вправа третя. Find who says. Okay, that's fine. Thanks. Це сказала Люсі у нас, так? Окей, find who says, okay, that's fine, thanks. Окей, гаразд, дякуємо. Lucy says that. Окей, пограйте у цю гру, дедалі більше скажіть, дайте завдання один одному, пошукайте по тексту, хто сказав яку з цих виразів, який з цих виразів. Ну, ми переходимо до phonics. Phonics. Фонетика. І так, letter names. Listen and say. Послухай та скажи. So, first of all, look at the picture. Поглянь на малюнок and say what you can see. Подивись на малюнок і давай скажемо з тобою, що ми бачимо на цьому малюнку. Це у нас aliens, прибульці. What are they doing now? They are dancing. Вони танцюють. Давайте з вами побачимо основні скорочення, абревіатури, які ми бачимо на цьому малюнку. DJ, K, QB3, CD, ET. Так? Давайте з вами зараз прослухаємо, повторимо за диктором ці абревіатури. І так, трек 22.
Pupil's Book, page 15. 4. Listen and say.
DJ, K, CD, ET, QB3. DJ Kool K plays CDs for ETs from planet QB3. DJ Kool K plays CDs for ETs from planet QB3.
Повторіть ще раз, прочитайте тепер самостійно це речення. DJ Kool K plays CDs for ETs from planet QB3. Прочитайте якомога швидше, якомога тихіше або, навпаки, голосніше, так, це речення. Great! That's all for today. З усіма своїми глядачами, які завершили дивитися перегляд цього відео, цього уроку зі мною за підручником, я прощаюся. А за своїми постійними глядачами, друзями свого каналу, які також роблять зі мною перевірку домашнього завдання, я не прощаюся, я говорю вам лише до побачення, зробимо коротку паузу, так, і перейдемо потім до перевірки нашого домашнього завдання. Усі посилання на відповідні сторінки домашнього завдання на сторінку 14 і 15 Activity Book ви знайдете в описі під цим відео, ну або посилання на повністю добірку уроків. Так, добірку уроків за Quick Minds 3 Activity Book. Чекаю вас на наступному занятті. Будемо говорити про музичні інструменти. Goodbye, good luck!